Сьогодні до мене завітали засновники бізнес-клубу в Торрев'єсі і сказали, треба твою пораду, тому що все-таки бізнес напряму пов'язаний з соціальними мережами, і треба твою пораду професійну, як правильно розвивати мережі. Я кажу, це супер, ідея цікава, і я вирішив запросити от Віктора Лісанова, щоб ми це детально розбирали разом, цей кейс, знаєш.
Так. Так, у тебе є якісь, е, слухай, напрацювання якісь, да? Я поділюсь своїми напрацюваннями, а людям це дуже важливо, хто хоче себе розвивати, хто має якісь бізнеси. Без соцмереж на сьогодні нічого не працює.
Нічого не буде. Слухай, бізнеси роблять е, люди там п'ять іксів, десять іксів після того, як вони ведуть свої соцмережі і правильно розказують про, ну, взагалі про бізнес, та, правильно його висвітлюють, дають якусь інформацію, тому що багато є інформації якоїсь такої закритої, можливо, та, де людина щось не знає.
Ну так.
І їй важливо знати оці деталі. За рахунок цього появляється дуже часто в клієнтів якраз е, почуття довіри, та, до клієнта. І це, напевно, це то, що відкриває блогерство, саме соцсеті.
Ну так.
Вони відкривають справжню людину, яка, яка вона є.
Людину. Я тобі скажу, телефон — це як, е, як е, професійний, професійний психолог.
Це
Він тебе так вирівняє, так вибудує тебе, що через деякий час, через півроку, рік, тобі психологів не треба, повір.
сто відсотків.
Так, люди, е, ти спрацюєш з людьми, ділишся енергією, люди щось тобі підказують, ти їм. Е, Ми е, показуємо такий серіал про життя в Іспанії, наша родина, як ми, що ми, про наші бізнеси. І таким чином ми розвиваємося, розвиваємося, Володимир.
сто відсотків.
Так.